Кінець робочого тижня, п'ятниця, шістнадцяте вересня. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. Рано вранці ворог обстріляв Селидове. Є загиблий та поранені.
Это случилось где-то около четырех. Да, меня прям на постели подкинуло.
У Покровській громаді кількість медичного персоналу зменшилась на п'ятдесят відсотків. Як працюють лікарні?
Это никак не влияет на работу наших семейных докторов и на оказание первой помощи нашему населению.
Удачненська громада про оперативну ситуацію, переселенців та транспортне сполучення.
Газопостачання у нас немає, тобто все пічне опалення. Багато людей з міста зараз переїжджають у будинки, <clears throat> ну там мамини, бабусини.
Мешканець Покровська через обстріли залишився без будинку.
Городская власть в это не, в это не помогала ни в чем. Вот, просили, в это говорили, что в это хоть забор сделайте, поставьте.
Гуманітарний штаб у Добропіллі про допомогу мешканцям і переселенцям.
Люди роботу втрачають і інколи навіть просто немає коштів на утримання родини своєї, скажімо так, то дійсно є така необхідність.
У Покровську рятувальників привітали з професійним святом.
Це моя дитяча мрія. Я пішов по стопам свого батька, він теж був рятувальником.
Сьогодні близько четвертої години ранку місто Селидове зазнало обстрілу ворога. Десятки зруйнованих будинків, об'єктів інфраструктури та, на жаль, загиблі і поранені мешканці. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
Сьогоднішній ранок видався неспокійним для мешканців міста Селидове. Приблизно о четвертій годині ранку окупанти завдали удару по місту зі смерчів та З Р К С триста. Відомо про одного загиблого та п'яти поранених. Ракетами пошкоджені тридцять дві п'ятиповерхівки, школа, гімназія та дитсадок.
Это случилось где-то около четырех. Да, меня прям на постели подкинуло. Задрожали окна. Так я живу в центре города, там возле площади. Задрожали окна, двери, я подскочила.
Я бы заходила уже в квартиру. Дверь выбитая, окна, два окна выбито, все.
На меня трусит, я сознание теряю. Я со второй группой. Вот четвертый балкон, ой, этаж, балкон белый только сделала. И заливала водой, аж три машины воды пожарные все это убирали.
Дома, да, без пятнадцати, без двадцати четыре началось взрыв.
Пять минут пятого повторные выстрелы, взрывы. Ну, зарево такое видно было, то бишь, как бы хорошо так оно.
Ось так тепер виглядає будинок місцевої мешканки Ніни, яка прокинулася від страшних вибухів, без вікон, дверей та з купою уламків скла на підлозі.
Окно поврежденное, я не могу его не закрыть ничего. Вот это вот стекло, третье, это целое. Вот эти вот э, с- два, они насквозь. Вот это окно вылет. Ну, это мы уже осколки поубирали. Балкон вы видите. Вот. Его, ну, стекол нет практически. Осталось вот это вот стекло целое. Ну, а так все повылетало.
Представники О С Б Б фіксують руйнування та приймають заявки на надання допомоги.
А вот это мои дома, я как председатель, у меня много домов пострадало, квартир. Этот дом полностью, все шестьдесят квартир вылетели. Исполком зафиксировали, милиция зафиксировала, люди все приходят. Я записываю всех, кого что, будем писать письма. Будем надеяться, что что-то нам помогут. Это ж не наша вина все-таки.
Працівники Д С Н С одразу ж виїхали на місце вибуху та почали ліквідовувати наслідки.
Ракетний удар було нанесено за допомогою систем залпового вогню «Смерч», а також систем З Р К С триста. Внаслідок даного обстрілу було пошкоджено близько тридцяти трьох п'ятиповерхових житлових будинків, також два приватних житлових будинки та три будинки чотирьохповерхових. Також зазнали пошкоджень будівлі виконавчої влади, будівлі охорони здоров'я, заклади дошкільної та загальної середньої освіти міста Селидове. Внаслідок даної події отримали осколкові поранення близько п'яти осіб, також одна особа загинула. Наші підрозділи залучались у кількості п'ятнадцяти чоловік особового складу та чотирьох одиниць техніки. На даний момент проводяться роботи щодо розбору конструкцій та завалів.
Сьогодні до центральної Селидівської лікарні були доставлені п'ятеро поранених, яким була надана вся необхідна медична допомога.
Два человека пострадавших м, были отправлены на амбулаторное лечение, трое госпитализированы. М, Состояние удовлетворительное на сегодняшний момент. Помощь оказана в полном объеме. А, Медикаментов э, для оказания медицинской помощи в нашем лечебном учреждении достаточно.
Росія продовжує вбивати мирне населення, тож місцева влада у черговий раз наголошує на необхідності евакуації у більш безпечні регіони. Нагадаємо, що на Донеччині продовжує курсувати єдиний евакуаційний потяг до Львова та по парних числах до Кіровоградської області. Запис здійснюється на наступну парну дату до п'ятнадцятої нуль нуль по непарних числах. Реєстрація на потяг за телефоном нуль вісімсот триста сто один.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Поліція зареєструвала шістнадцять ударів Росії по оселях та життєво важливій інфраструктурі. Окупанти обстріляли десять населених пунктів: міста Авдіївка, Красногорівка, Бахмут, Соледар, Слов'янськ, Селидове, Торецьк, села Карлівка, Ласточкине, Новоселівка. Ворог застосовував зенітно-ракетні комплекси С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», «Ураган», «Смерч», артилерію. Знищено та пошкоджено сорок п'ять цивільних об'єктів, з них тридцять три житлові будинки. Наймасштабніших руйнувань армія Ер Еф завдала в Селидовому. Тут постраждали двадцять три багатоквартирні будинки, школа, гімназія, дитсадок, приміщення банку. Вночі відбувся ракетний обстріл Торецька. Пошкоджень зазнали приватний будинок, приміщення Де Ес Ен Ес, вугільного підприємства, відділення зв'язку. Місто перебуває під масованим вогнем. Напередодні було пошкоджено лікарню, котельню, критичну інфраструктуру.
Сьогодні, шістнадцятого вересня, через негоду було знеструмлено частину Покровська. За інформацією від Покровського РЕМ, було пошкоджено три лінії електромереж. Без світла залишились центр міста, район Собачовки та мікрорайони. Також через сильний вітер впало декілька дерев по вулиці Захисників України. Рух дорогою частково ускладнено. До уваги мешканців регіону. Після обстрілу села Карлівки пошкоджені обидві лінії першого підйому Карлівської фільтрувальної станції. Обстеження лінії не завершено через постійні обстріли. Повідомляється, що приступити до ремонтних робіт на даний момент неможливо. У Покровській громаді кількість медичного персоналу зменшилась на п'ятдесят відсотків. Як працюють лікарні? Відповідь на це питання вже знають мої колеги.
До телебачення Капрі на гарячу лінію надходить багато дзвінків стосовно роботи медичних закладів у Покровській громаді, евакуації обладнання та медичного персоналу. Хто та що лишається у Покровській громаді, як працюють медичні заклади. За роз'ясненням ми звернулися до Інеси Остряніної, директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Оставляется то, с чем можно работать. Все остальное вывозится. Вы знаете, что каждая больница в мирное время старалась развиваться, закупалось новое оборудование, кто-то хотел открывать лаборатории и так далее. Так как на сегодня это невозможно, эти все оборудование, это все медицинское было вывезено. Это никак не влияет на работу наших семейных докторов и на оказание первой помощи нашему населению.
Як зазначає директорка первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторії та медичні пункти працюють у штатному режимі.
Шестая – это одиннадцать, десятая по захисників України тридцать три, и третья – это микрорайон Шахтерский, обхватывает очень большой объем, э, поток населения. А город Родинская, амбулатория четвертая, у нас там работает четыре врача. А также работают Гришинская амбулатория, там врач на постоянной основе, Новотроицкая и Сребнинская амбулатория, там медсестры. А врач уехал в апреле месяце, пока не вернулся. <clears throat> И медицинские пункты А, это Новая Елизаветовка, а, это Горихово, Ясиново, Звирово, первое мая.
Первинна ланка медико-санітарної допомоги частково евакуювалася.
Частично остаются здесь. Врачи, которые эвакуировались, будут работать в другой области для того, чтобы привлекать потоки декларированного населения, а тем самым привлекать финансовый ресурс нашего предприятия для того, чтобы можно было оплачивать и работу врачей, которые работают здесь. Вы знаете, сейчас идет отток населения, миграция населения, и идет отток декларации у нас. Для того, чтобы стабилизировать работу нашего центра, было принято такое решение.
У Покровській громаді збільшилась кількість випадків захворювань на ковід. Тож Інеса Остряніна запевняє, що медичні заклади у повному обсязі забезпечені лікарськими препаратами.
И по ковиду вы сейчас видите, что ковид постепенно набирает обороты, и рост заболеваемости мы отмечаем практически каждый день. Все, что нужно для постановки диагноза, для лечения, все мы имеем. Медикаментами мы в полном объеме снабжены всеми, что нужно.
Покровськ, вересень, дві тисячі двадцять другий рік.
Чисельність наявного населення України станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року становила тридцять чотири і п'ять мільйони осіб. Такі дані для підготовки держбюджету надала Державна служба статистики. У документі також повідомляється про зовнішню міграцію громадян України внаслідок безпекових ризиків. За даними Агентства ООН у справах біженців, станом на тридцяте серпня дві тисячі двадцять другого року кількість перетинів кордону з України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року становила дванадцять мільйонів осіб. При цьому в Україну повернулись п'ять і три мільйони осіб. Йдеться в документі. Як живе Удачненська селищна громада в умовах військового стану? Подробиці дізнаєтесь з нашого сюжету.
В Удачненській громаді, попри війну та нелегкі часи для країни, продовжується життя. Усі необхідні об'єкти критичної інфраструктури працюють у штатному режимі.
Працює вроді у нас все. Залізничний транспорт працює, магазини працюють, продукти в магазинах є, медицина працює наша, амбулаторії прийом громадян ведуть, лікарі, дитячий лікар є, <clears throat> ліки, там, медичні засоби є.
Продовжує працювати і комунальне підприємство.
Тільки почалося військові дії, трошки у нас збій дало комунальне підприємство, тому що ніхто не знав, як закуповувати дизпаливо, як буде оплата проходити всього цього. Ну, на сьогоднішній день все стабілізувалось, дизпаливо закуповується, бензин закуповується, Сміттєвоз працює, кожного дня вже достатньо в них роботи.
Щодо освіти, то як і по всій Донецькій області, діти громади навчаються дистанційно, а у приміщеннях закладів освіти наразі облаштовують пункти прийому переміщених та тимчасово евакуйованих людей.
Школи зараз працюють у віддаленому доступі. Ми зараз приміщення закладів освіти готуємо, як сказати, є таке поняття пункт обігріву, ну воно не точне, точно воно називається місця тимчасового розміщення евакуйованих та тимчасово переміщених людей. Тобто робимо свердловини для резервного водопостачання. От Сергіївки у нас тут своє водопостачання, в Удачній своє. Робимо душові кімнати, закупляємо вугілля.
До громади наразі приїжджають переселенці з багатьох міст, де ведуться активні бойові дії.
Багато людей переїхало, тимчасово переміщені особи реєструються.
Звідки приїжджають?
Із Бахмута, з Краматорська, Слов'янська, з Авдіївки, ну, з усіх міст, де йдуть бойові дії, люди переїжджають. Ну, реєструються переселенці, вони ж зразу отримують гуманітарну допомогу. Що ми можемо там допомогти? От, там люди в нас зносять теплий одяг, дитячі, ну, все, що треба, якісь там ковдри, от, якусь там, ну, кровать, ну, людям є. Знаходимо будинки, домовляємося з власниками або без власників, <clears throat> ну, таким от образом.
Приїжджають мешканці і сусідніх громад, аби пережити опалювальний сезон.
Перезимувати все-таки в селі легше. От, у, є пічки, є де дрова заготовити, ну, легше. Легше, ніж у місті. Газопостачання в нас немає, тобто все пічне опалення. Багато людей з міста зараз переїжджають у будинки, <clears throat> ну, там мамини, бабусини, ремонтують, ремонтують пічки, білять, красять, готові, готові, готуються люди до зими.
Голова громади повідомив приємну новину для всіх мешканців. Свою роботу відновлюють перевізники.
Зараз в Сергіївці один рейс у п'ятницю делають, два рейси. П'ятниця, вівторок, ну, на, на, хочемо наладити, щоб кожен день був. І на Покровськ-Муравка, щоб кожен день автобус ходив. З наступного тижня відновлюється рух сорок дев'ятого автобуса. Зараз уточнюють розклад.
Про підготовку до опалювального сезону, гуманітарну допомогу та інші аспекти життя Удачненської громади дивіться у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Удачненської громади спеціально для Капрі Ньюс.
Внаслідок обстрілу, що стався з десятого на одинадцяте вересня, будинок одного з мешканців по вулиці Февральській було зруйновано вщент. Як виживає чоловік та чи можна йому допомогти? Детальніше про це поговоримо далі.
Війна калічить життя, руйнує будинки українців та забирає найцінніше. Ворог підступно гатить по мирному населенню посеред ночі, і ті, хто ще вчора спокійно спав у своєму ліжку, сьогодні залишаються без даху над головою. Так сталося з мешканцем Покровська Віталієм. І, здавалося б, спроможна Покровська громада має потурбуватися про такі випадки. Проте Віталій каже, що місцева влада лише надсилає комісії, ніякої допомоги запропоновано не було.
Не, ну, в это пришли, в это походили, позаписывали и пошли, все. Вот. Я ничего такого не, это и не знаю.
Віталій каже, працював все життя, було багато планів на майбутнє, а зараз у розпачі. Не знає, з чого починати, хоча б якісь теплі речі, які вціліли, дістати з-під завалів, бо незабаром настануть холоди.
Это утепляли, вот, еще собиралось э, кое-что строиться, ломаться, это перестраиваться. Это помогли.
Як каже Віталій, мабуть, народився у сорочці, бо коли його будинок потрапив під обстріл, його вдома не було. Перші дні навіть не знав, де буде ночувати. Минув майже тиждень, від влади допомоги ніякої, долає наслідки руйнувань самотужки, ще допомагають сусіди. Також звертався до місцевої влади, щоб допомогли хоча б звести якусь загорожу, щоб вберегти від мародерів те, що лишилося, бо вистачає і таких.
Городская власть э, в это не, в это не помогала ни в чем. Вот, просили, в это говорили, что в это хоть забор сделайте, поставьте, то, что в это лезут все. Делаем э, своими си- в это силами, в это помогают в это соседи. Если бы не соседи,
Ну, то есть приходят, фотографируют, просто, ну, делегации, чтобы просто пофотографировать э, соседям. Соответственно, вот здесь забора не было вообще. Ну, то есть э, заходи, кто хочешь, э, можно пройти дальше к соседям. Ну, то есть мародеры не дремлят. Ну, и мы своими силами, мой муж э, сегодня вот э, хоть немножко зашил забор, потому что, ну, невозможно. Всех просим, э, з- ну, звонили куда уже только возможно. Только какие-то обещания, либо еще что-то. Могу сказать, что помогаем мы себе сами.
Віталій вижив, проте не знає, як бути далі, і потребує допомоги. Звертаємося до всіх небайдужих мешканців, хто може допомогти. Дані картки Віталія ви бачите на екрані. Разом ми вистоїмо, разом ми зробимо більше.
За минулу добу, п'ятнадцятого вересня, поліцейські Покровська викрили двох водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Порушників притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення – керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Нагадаємо, в Донецькій області триває заборона на продаж алкогольних напоїв.
У Добропіллі гуманітарний штаб продовжує працювати та надавати допомогу місцевим мешканцям та переселенцям. Подробиці дивіться просто зараз.
Війна змінила наші думки, переживання та навчила цінувати те, що маємо. Гуманітарний штаб міста Добропілля від початку військових дій активно веде свою діяльність у напрямку гуманітарної допомоги для найбільш незахищених категорій населення. З понеділка по п'ятницю двері штабу відчинені і готові підтримувати та допомагати.
З понеділка по четвер обслуговуються місцеві мешканці, по п'ятницям обслуговуються внутрішньо переміщені особи двадцять другого року. Тобто переселенці, які приїхали в нашу громаду в двадцять другому році. Е, Внутрішньо переміщені особи чотирнадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий рік обслуговуються за категоріями як місцеве населення.
Як зазначають волонтери гуманітарного штабу, для отримання допомоги при собі необхідно мати паспорт, довідку переселенця та ідентифікаційний код.
Це вимоги різних фондів, різні форми звітності, тому деякі фонди запросять.
Гуманітарний штаб міста Добропілля знаходиться у постійних пошуках партнерів, фондів та інших джерел допомоги.
Наразі працює, е, урядова програма гуманітарної допомоги, е, також міжнародна програма АДРА і дабл ю еф пі, е, гуманітарні продуктові набори.
Без уваги не залишаються і особливі категорії населення.
Е, також, е, компанія АКТЕ – це, е, гуманітарна допомога, гігієнічні набори та памперси для лежачих людей, саме, саме для лежачих. Щоб отримати таку допомогу, треба мати підтвердження, що особа, ну, дійсно потребує цієї. Це або довідка від лікаря сімейного, в якій написано, що людина потребує додаткового догляду, або виписки епікрізи з лікарні, там, де позначений діагноз і позначено, що людина, ну, саме лежача і потребує такої допомоги.
Місцеві мешканці можуть звертатися за допомогою і для наймолодших.
Діти до чотирьох років можуть отримати дитяче харчування. Також у нас є памперси дитячі, але в обмеженій кількості. Це суто волонтерська допомога.
Близько п'ятисот осіб щодня мають можливість отримати свої продуктові набори, засоби гігієни та все необхідне.
На цьому тижні обслуговуємо три вікові категорії. Категорія шістдесят п'ять плюс, категорія тридцять п'ятдесят і категорія п'ятдесят один шістдесят чотири. Кожна категорія окр-, отримує різні види допомоги за різними програмами.
Місцеві мешканці зазначають, що наразі логістика підвозу продуктів у місто досить складна. Асортимент у магазинах не найрізноманітніший, а ціни кусаються. Тому така допомога для них є вкрай необхідною.
Люди роботу втрачають, і інколи навіть просто немає коштів на утримання родини своєї, скажімо так, то дійсно є така необхідність, і це дуже допомагає.
Просто сейчас время такое, не всегда хватает денег.
І сьогодні жителі міста Добропілля вдячні, що їх потреби не залишаються без уваги.
Ой, ну мы получили вот это второй раз. В апреле первый раз, это второй. Спасибо большое за помощь.
Вперше прийшла, ну, оскільки вважаю, що є люди, які більше потребують цієї допомоги, але, на жаль, сталося так, що і мені тепер ця допомога була потрібна, тому прийшла.
Получаю второй раз. Ну, конечно, хорошая поддержка.
З міста Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.
В Україні лабораторно підтвердили перший випадок віспи мавп. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Наразі пацієнт госпіталізований до медичного закладу для стаціонарного лікування. Він має легкий перебіг хвороби. За словами пацієнта, він не мав контактів із хворими на віспу мавп та не виїздив за кордон. Тим не менш, поява симптомів захворювання і попередні результати збору епідеміологічного анамнезу вказують на те, що пацієнт був інфікований у одному з великих міст країни. Із симптомів захворювання у нього спостерігається підвищена температура та висип на тілі. Завтра, сімнадцятого вересня, рятувальники України відзначатимуть своє професійне свято. Напередодні цього дня у Покровську відбувся урочистий захід, на якому побувала і знімальна група телебачення Капрі. Людина героїчної професії. Так кажуть про тих, чия службова діяльність безпосередньо пов'язана з щоденним ризиком. сімнадцятого вересня своє професійне свято відзначають люди, які щоденно, без вихідних та святкових днів, не дивлячись на погоду чи пору року, рятують інших. Рятувальники. Скільки мужності, героїзму та відваги у цьому слові.
Мабуть, призвання наше таке. Дуже пишаємося своєю роботою. Ну, а особливо сьогодні, на, на теперішній час, допомагаємо людям і, ну, це добре.
Пішов я на цю професію, тому що мій батько працював, я був тоді в армії, з ним порозмовляли, я вирішив продовжити сімейну справу. Прийшов і одразу ж пішов працювати в пожежну частину. Робота мені подобається, тому що чувств... почуваєш себе важливим, допомагаєш людям. Ну, та в цьому, в цьому, мабуть, і є весь, весь смисл цієї роботи – допомагати людям.
Пишаюся, що наша служба, ми допомагаємо людям, людям, рятуємо їх, допомагаємо. Різні ситуації, даже, і рятуємо. Даже бувають такі моменти, коли дзвонять і просто просять допомогу психологічну. Кожен на своєму місці і працює, і допомагає, як може.
м, как би наближає нашу перемогу.
Це моя дитяча мрія. Я пішов по стопам свого батька, він теж був рятувальником вже на пенсії. Тому я не міг вибрати іншу професію як рятувальник.
Напередодні Дня рятувальника у Покровську відбувся урочистий захід. Теплі слова привітань та вдячності лунали сьогодні для тих, хто надає допомогу людям у найскладних ситуаціях.
День рятувальника – це свято справжніх чоловіків, справжніх е, хоробрих людей. Я е, хочу вам побажати, перш за все, всього, мирного неба, міцного здоров'я вам та вашим рідним, вашим сім'ям, які чекають вас в ті хвилини, коли ви вночі, вдень і вночі їдете за викликом до людей, які потребують вашої допомоги.
Ви знаєте, дійсно, ваша професія, ви осознанно йшли на цю проф-, до цієї професії, і коли люди тікають від вогню, від води, від мін, снарядів, ви йдете, спасаєте людей, коли в їх горе.
Привітало рятувальників зі святом і керівництво Покровської міської військової адміністрації.
Від щирого серця дозвольте привітати вас з професійним святом. По-перше, хотів подякувати, вклонитись за вашу роботу двадцять чотири на сім, за вашу мужність, за вашу відвагу. Хотів побажати, щоб після кожного бойового завда-, бойового завдання, а воно у вас завжди бойове, ви вертались здоровими, невредимими. Ваші сім'ї були здорові, Божої ласки, наснаги. Зі святом!
А чого ж самі рятувальники бажають собі та своїм колегам?
Я пишаюся <clears throat> своїм колективом, що в мене є такі хлопці, дівчата, які працюють на одне – це забезпечення безпеки населення громади Покровської, Мирноградської, Удачненської, Гродівської. Це дуже велика і дуже поважна професія, бо ви забезпечите не тільки пожежну охорону громад, але і бороните нашу землю без зброї.
Побажати їм в першу чергу міцного, приміцного здоров'я, щоб всі їхні надії обов'язково збулись, ми здобули перемогу, а також наполегливості, наснагливості та, як говорять у нас, всім сухих рукавів.
Щоб було спокійно, поменше виїздів, Щастя їм в роботі і в сімейній житті, як кажуть.
Бажаю натхнення, бажаю добробуту, миру, саме головне миру, щоб ми працювали, вистояли і пережили цей період.
Колегам хочу побажати мирного неба, саме головне мирного неба.
Хочу побажати їм міцного здоров'я та терпіння. Це для мене найголовніше.
Найкращі представники професії сьогодні були нагороджені грамотами, подяками, медалями. А творчі колективи громади подарували присутнім свої найкращі вокальні номери. Колектив телебачення Капрі приєднується до усіх привітань, дякує рятувальникам за їх нелегку працю та бажає всім міцного здоров'я, благополуччя, наснаги та витримки. Нехай мир, добробут і злагода панують у ваших оселях. І наостанок поговоримо про погоду на завтра, сімнадцятого вересня. Протягом усього дня небо в Покровській громаді буде покрито хмарами. Уночі йтиме дощ. Температура вдень плюс двадцять один, а вночі плюс тринадцять. І це були усі новини на сьогодні. Вже наступного тижня в цій студії для вас працюватиме мій колега Ігор Чельтер. Бажаю вам мирних вихідних. На все добре. Все буде Україна!